Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Істерика Порошенка на фоні новин про те, що його не випустили за кордон, шалено набирає популярності. Вже було багато офіційних заяв, але остаточно поставити на місце екс-президента вирішили в С Б У. Так в С Б У підтвердили, що системно протидіють інформаційно-психологічним операціям, які проводять спецслужби Р Ф, щоб ослабити Україну. У зв'язку з цим відповідні листи надіслали усім державним органам. Власне, саме це і стало причиною того, чому Порошенка не випустили кататись Європою. Варто зауважити, що пояснення щодо ІПСО з'явилось незабаром після повідомлення віце-спікера Верховної Ради Олександра Корнійчука щодо виїзду за кордон п'ятого президента України Порошенка. Позицію С Б У опублікувала прес-служба відомства. Спершу прес-служба С Б У вказала, що росіяни намагаються розколоти українське суспільство та зменшити підтримку України за кордоном. Завдяки ІПСО ворог має намір ослабити обороноздатність країни. У зв'язку з цим написали лист, в якому попередили про можливість спецоперацій Р Ф. Лист надіслали до різних органів влади, в тому числі до Верховної Ради України. В документі йшлося про те, що керівники органів влади на власний розсуд можуть вирішувати, як враховувати ці попередження. Зокрема, звернення С Б У можна врахувати під час організації та погодження закордонних відряджень українських делегацій. При цьому в листі згадали, що подібні відрядження мають відбуватись з урахуванням позиції М З С України, оскільки саме цей орган влади займається сферою зовнішніх зносин України. У поясненні прес-служби С Б У не вказали, у зв'язку з якою саме ситуацією вирішили зробити подібну публікацію. Зокрема, не згадується ні ім'я п'ятого президента України Петра Порошенка, ні ім'я першого заступника голови Верховної Ради Олександра Корнієнка. Але очевидно, що йдеться саме про ватажка порохоботів, бо саме він наробив багато шуму сьогодні в мережі. І хоч Порошенко всім доводить, що мав вирішувати надважливі справи для України, треба привідкрити завісу його поїздок. Так, анонсований з'їзд Міжнародного демократичного союзу жодним чином не може вирішити ані проблеми України з постачанням озброєння, ані питання транспортної блокади поляків, ані фінансову підтримку європейських партнерів, оскільки не є представництвом діючих керівників європейських країн і їх урядів, які приймають рішення щодо вище перерахованих моментів. Жодне із проголошених на такому з'їзді рішень не є навіть рекомендацією, на яку повинні взагалі зважати, тим паче далеко не вказівкою до виконання. Усі запрошені на з'їзд є давніми друзями і партнерами України, і спеціально вести туди Петра Олексійовича нема жодного сенсу, як і агітувати за Україну, окрім як для самого Петра Олексійовича, адже ще не так давно на попередніх з'їздах Порошенка і Тимошенко нагороджували звичайними пам'ятними відзнаками. У них так прийнято, бо вони самі себе так тішать. Та і це ще не все. Про США і молитовний сніданок у Вашингтоні, де мав виступити Порошенко. Це чергова фікція про надуту значимість. Там таких виступаючих сотні, і кожен хоче привести селфі «Я і світова політика».
Та й взагалі виникає таке нав'язливе питання: а чи не спонсорує сам Петро цей з'їзд для маніпулювання темою причетності до великого, яке насправді є черговою бутафорією? Як би там не було, але без фоток Порошенка з американцями в коридорах і біля туалетів наша держава та українці якось проживуть. В той же час Порошенку потрібно змиритися з тим, що його піар-кампанія провалилась, та закінчувати весь цей сльозливий цирк. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.